Черкаські митці у борговій ямі: майже чотири тисячі гривень на місяць їм доводиться платити за опалення своїх майстерень. Для знаних на увесь світ майстрів така сума непідйомна. Неодноразово вони зверталися до владних структур та до теплопостачального підприємства, аби відмовитися від послуг централізованого опалення та перейти на індивідуальне. Знайти вихід із цієї ситуації разом із митцями спробувала і наша знімальна група.
Не один рік у цьому приміщенні живуть і творять митці Черкаської обласної організації Національної спілки художників України. Раніше за тепло вони сплачували за тарифами, визначеними для мешканців будинку. Нині їх прирівняли до підприємців. Тож тепер, бідкаються, доведеться викласти чималу суму.
От дивіться, якщо художник сплачує, ну, мінімально тисячу двісті гривень, да, бо у мене велика майстерня, то дорожче, тисячу двісті, а пенсія дев'ятсот чи тисячу двісті, а переважно більшість у нас пенсіонерів. От пенсію треба віддати за оплату за майстерню.
Художники займають майстерні площею від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти квадратних метрів. Платити по нинішніх тарифах їм не по кишені. Тому вирішили відмовитися від центрального опалення та перейти на автономне.
В результаті того, що Верховна Рада недавно не затвердила пільги на, для творчих е, спілок, то ситуація виявилася дуже-дуже складна.
Посприяти у вирішенні питання митці неодноразово зверталися до владних інстанцій. Утім, марно. Представники Черкаської мерії на наш запит відрізали. Це не їхня парафія, мовляв, питання вирішується на державному рівні. Хоча послуги теплопостачання цьому будинку надає підприємство, підпорядковане саме місцевій владі.
Для вбудованих багатоповерхові житлові будинки приміщень рішення по про від'єднанні від централізованої системи опалення приймає комісія, яка створена при виконкомі. Вони туди зверталися, наскільки я знаю. Їм це погодження не надали, так як це відключення впливає на теплопостачання всього житлового будинку.
Наталія Кулик, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.